Волинські правоохоронці проводять перевірку щодо робочого відрядження за кордон та неповернення до України чиновника та депутата із Володимира Сергія Коби. Про це Суспільному розповіла інспекторка сектору комунікацій Нацполіції Волині Марина Балдич.
До поліції надходила заява від міського голови Володимира про неповернення одного із чиновників з-за кордону. Наразі це звернення відповідним чином зареєстровано. Триває перевірка, вже за результатами якої слідчі будуть приймати відповідне процесуальне рішення.
Як розповів Суспільному міський голова Володимира Ігор Пальонка, депутат місцевої ради Сергій Коба, як керівник комунального підприємства «Володимиртепло», із ще трьома посадовцями на тиждень поїхали за кордон у робоче відрядження.
Вони їхали в Литву для того, щоб обмінюватися досвідом, подивитися питання використання альтернативних джерел енергії, яка використовується в тепловому господарстві, подивитися, що відбувається з складуванням, утилізацією сміття.
Делегація посадовців, говорить міський голова, повернулася у минулу п'ятницю, однак без Сергія Коби. Натомість, продовжує Ігор Пальонка, Сергій Коба надіслав листа на електронку міської ради, де повідомив, що звільняється.
Далі в телефонному режимі мене повідомив, що дякую за співпрацю, але в мене дуже погана проблема зі здоров'ям, і я пишу заяву на те, що я буду розраховуватися. Після цього я з ним не спілкувався. Я говорив своїм працівникам, що, будь ласка, зв'яжіться з ним, знаєте, яка ситуація, чи він в лікарні, чи де, поки інформація відсутня.
Чи виключатимуть Сергія Кобу із фракції «Сила і честь», яку він же і очолює, прокоментував колега по фракції депутат В'ячеслав Петрук.
Лише вчора знали ту ситуацію, що він не повернувся, на жаль, з відрядження, тому на сьогодні жодних конкретних якихось даних сказати не можу. Питання поки вивчається.
Перший заступник міського голови Ярослав Матвійчук каже, що був організатором робочого відрядження. З його слів, Сергій Коба пробув з ними в Литві 3 дні із 6 запланованих.
На третій день сказав, що є якби проблеми з нирками, дружина перебуває за кордоном і ми швидше повертаємося додому. Дружина проживає фактично з моменту повномасштабної війни, наскільки нам відомо, і в Україні, і в Польщі. Діти перебувають за кордоном і безпосередньо він прийняв рішення їхати туди лікуватися.
Обов'язки керівника «Володимиртепло» зараз тимчасово виконує головний інженер підприємства Сергій Приступа.
Несподіванка була всім. Ми шоковані, ну це життя.
Раніше скаржився на здоров'я керівник?
Ну, так, щоб конкретно, то ні.
Там якісь довготривалі лікарняні чи брав?
Ні, такого не було. Я думаю, колектив нормальний, робота стабільна, нормально зайдемо в опалювальний період.
Зв'язатися із Сергієм Кобою журналістам Суспільного не вдалося. Абонент знаходиться поза зоною досяжності. В усіх доступних нам месенджерах на повідомлення не відповідає.
Нагадаю, це другий випадок неповернення з робочого відрядження волинського чиновника. Як повідомляло Суспільне, цього року у травні зі Словаччини не повернувся Олександр Омельчук, голова Луцької райради. Зараз він перебуває у міжнародному розшуку за привласнення, розтрату або заволодіння майном шляхом зловживання службовим становищем, повідомила інспекторка сектору комунікацій Нацполіції Волині Марина Балдиш. Наразі механізму притягнення до відповідальності чиновників, які законно виїхали з України, немає, розповіла речниця волинських прикордонників Маргарита Вершиніна. Дар'я Тимошкова, Петро Потієвський, Суспільне новини Луцьк.